Астрономи відкрили шість планет, що обертаються навколо яскравої зірки в ідеальній ритмічній гармонії. Це вже назвали космічним дивом, яке допоможе пояснити, як виникли зоряні системи в галактиці Чумацький шлях. Усі шість планет рухаються подібно до ідеально синхронізованого годинникового механізму. Найближча до зірки планета робить три оберти на кожні два оберти свого найближчого сусіда. Такий самий механізм діє для наступних планет. Таким чином, коли найближча планета робить шість обертів навколо зірки, найдальша завершує один. Компактна синхронізована система розташована на відстані ста світлових років у сузір'ї Волосся Вероніки.
Це приблизно у двадцять п'ять разів далі, ніж найближча до нас зоряна система.
The X-Star system is about a hundred light years away. That's uh, about twenty-five times further than the closest star to us.
Якби ми захотіли вирушити до найближчої зоряної системи, використовуючи сучасні технології, це забрало б коло сімдесяти тисяч років, а ця у двадцять п'ять разів далі.
If we wanted to travel to the closest star system using current technology, it would take about seventy thousand years, so twenty-five times further away than that.
Відкриття стало можливим завдяки двом космічним телескопам, що полюють на планети, зокрема телескопу ТЕС НАСА. Учені вважають, що відкрита система – це рідкісна копалина, яка практично не змінилася з моменту свого зародження, більш як чотири мільярди років тому. Водночас центральна зірка може мати більше планет, шість виявлених приблизно вдвічі-втричі більші за Землю. Їхня щільність ближча до газових гігантів нашої сонячної системи. Орбіти варіюються від дев'яти до п'ятдесяти чотирьох днів. Це означає, що вони ближчі до своєї зірки, ніж Венера до Сонця, тому надзвичайно гарячі. Щоб визначити склад їхніх атмосфер, потрібні додаткові дослідження. Варто зазначити, що жодна з планет не перебуває в так званій населеній зоні, тобто ймовірність існування життя, принаймні у тому вигляді, у якому ми його знаємо, дуже мала чи взагалі відсутня.